Кабмін ухвалив проєкт нового трудового кодексу, який має дати старт реформу ринку праці. Ринок праці в Україні досі функціонує за Кодексом законів про працю 1971 року. За цей час змінилася структура економіки, формати зайнятості та потреби роботодавців і працівників. Новий трудовий кодекс це враховує та формує зрозумілі правила трудових відносин. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. До нашого ефіру доєднується кандидат юридичних наук, юрист громадської організації «Соціальний рух» Віталій Дудін. Пане Віталію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Віталію, напевно, давайте для початку зрозуміємо, що за зміни, для чого ці зміни і що це означає для людей, які ходять на роботу.
Передусім слід згадати, що трудове право – це галузь права, яка покликана врегульовувати відносини між суб'єктами з діаметрально різними економічними інтересами. Це працівники та роботодавці. В цій сфері неодмінно виникають конфлікти, тому задача законодавця у тому, щоб знайти баланс у відносинах між сторонами. Тому зараз, відповідно, на розгляді парламенту опинився новий документ, який називається Трудовий кодекс, уже не вперше в історії України, який покликаний збалансувати відносини, права та обов'язки роботодавців і працівників. На мій погляд, досягти цього балансу не так легко. Тому всі такі реформи повинні здійснюватись в умовах дотримання принципу соціального діалогу, коли і працівники, і роботодавці, і держава можуть бути почуті. На жаль, війна цьому заважає.
Пане Віталію, от в цьому новому трудовому кодексі що змінюється? Чи почуті як і працівники, так і роботодавці?
Я по своїй правозахисній діяльності надаю підтримку працівникам передусім і вважаю, що вони потребують посиленого захисту, особливо в умовах війни, тому що на них звалюється велика кількість непередбачених випадків, ризиків, проблем. Тому вони, безумовно, перебувають у вразливому становищі. Що стосується моделі нового трудового кодексу, то вона виходить із філософії, за якою працівник і роботодавець практично рівні, і вони потребують фактично однакового рівня захисту. На мою думку, ця ліберальна ідея, вона може призвести до того, що працівники будуть знехтувані, тому що у них менше можливостей відстоювати свої права. У них ускладнений доступ до правосуддя, зокрема тому, що у них немає коштів. Тому під цими гаслами про рівність, звичайно, можуть бути проштовхнуті і шкідливі ідеї, які залишать працівника сам на сам із роботодавцем. Якщо у працівників не буде належного доступу до правосуддя, а також можливості ефективно об'єднуватися у профспілки і відстоювати свої права, то це призведе до перекосу на користь власника.
У кодексі з'являється 9 типів трудових договорів. Чи не запутає це працівників? І чи насправді нам треба таку кількість різних варіантів оформлення на роботу або офіційного повідомлення про співпрацю між роботодавцем та працівником?
Ви звернули увагу на реальний факт, те, що у проєкті ТКУ передбачено цілу низку форм або видів трудового договору, але я скажу, що ефективність трудового законодавства, вона вимірюється аж ніяк не кількістю і різноманітністю договорів, які існують. Головне, щоб це було гармонійно між собою поєднано в систему, щоб були запобіжники від зловживань, щоб була правова визначеність і щоб було ясно, що робити у випадку, коли права сторони трудових відносин порушуються. Я хочу сказати, що там практично немає таких революційних нововведень по виду трудових договорів, тому що і зараз є строковий трудовий договір, трудовий договір з нефіксованим робочим часом, є трудові договори з так званими домашніми працівниками, які виконують хатню роботу. Також є трудовий договір про роботу дистанційну і надомну. Але також з'являються як мінімум два нові різновиди – це учнівський трудовий договір і агентський трудовий договір, які мають свою певну специфіку. Але радикальних змін для працівників я не очікую. Чи будуть вони орієнтуватися в цьому масиві? Звичайно, є питання. Без юриста розібратися буде дуже складно, але загалом модель, вона вже напрацьована роками і вона коригується лише незначною мірою. У мене більше побоювання викликає питання розірвання трудового договору, тому що деякі усталені гарантії, на жаль, виключені із цього проекту.
Пане Віталію, то чи вірно я розумію, що тепер просто в роботодавця простіший шлях до звільнення працівника цей трудовий договір відкриває?
Я не хочу бути занадто категоричним, але зверну увагу на те, що правових аргументів для захисту працівника від звільнення буде менше. І це стосуватиметься як звільнення з економічних причин, так і звільнення через поведінку працівника. Я можу навести деякі приклади. Скажімо, якщо ми розглянемо таку підставу, як вивільнення у зв'язку зі скороченням штату чи чисельності працівників, то у проєкті Трудового кодексу не буде, зокрема, гарантії переважного залишення на роботі для певних незахищених категорій осіб. Окрім того, переглядається підхід до того, які саме категорії можуть бути захищені від звільнення за скороченням. Наприклад, сьогодні мама дитини віком до 3 років може бути захищена від скорочення, тоді як у проєкті ця гарантія діятиме лише до досягнення дитиною 1,5 року. І також радикально змінюються норми щодо профспілкового захисту. На жаль, членство у профспілці не надаватиме майже жодних гарантій від звільнення, однак залишаться норми, які додатково захищують членів виборних профспілкових органів. Тобто підстави звільнення практично будуть ті ж самі, форми трудових договорів теж, але ось інструментарій захисту від звільнення, якщо відносини між сторонами погіршаться, він уже набагато вужчий.
Там ще також чіткіше вказується нефіксований робочий час, дистанційна робота. От в цьому контексті, чи це є шанс заробляти більше, чи ризики ж залишаються без стабільного доходу, якщо ми говоримо про нефіксований робочий час? І дистанційна робота, чи стане вона більш захищеною для працівника і для роботодавця?
Можливо, я когось здивую, але у законодавстві України вже 3 роки, як мінімум, існує такий трудовий договір, як трудовий договір з нефіксованим робочим часом. І в ньому дійсно не гарантується право отримувати роботу від роботодавця і отримувати заробітну плату у розмірі, встановленому на мінімальному розмірі. Тобто тут договір по суті, про відносини за викликом. Якщо є робота, то вона надається працівнику. Підкреслю, що офіційної статистики про поширеність таких трудових договорів я не бачив, і наскільки це спростило життя бізнесу і розширило перспективи працевлаштування громадян, я теж судити не можу. Що стосується трудового договору з умовою про дистанційну роботу, то він існує ще довше. Уже фактично 5 років в Україні діють норми в КЗПП про дистанційну роботу, які насправді покладають на роботодавця досить широкий перелік обов'язків, що стосується обладнання робочого місця, що стосується забезпечення працівника компенсацією у разі використання ним електроенергії. І також там є норми, які забороняють тривожити працівника після закінчення його робочого дня. Тому ці новації, вони вже якби не зовсім новації, то що вони в КЗПП є. Але ось як оці позитивні норми, вони втілюються на практиці, тут, чесно кажучи, є питання, і це стосується, зокрема, ефективності інспекції праці.
Пане Віталію, от ви сказали, що багато норм з цього нового трудового кодексу, в принципі, вже є, прописані в інших законодавчих актах нашої держави. А навіщо нам було змінювати цей трудовий кодекс, переписувати його наново? Настільки він був вже геть зовсім застарілий, ну я просто тоді не можу зрозуміти.
Чи це питання мене непокоїть останні майже два десятки років, скільки я досліджую реформу трудового законодавства. Як я розумію, роботодавці хочуть упевнитися, що їхній інтерес буде захищений ще більшою мірою, і вони зможуть отримувати певний рівень прибутку і з шляхом, зокрема, зменшення гарантій працівників. Ну, ось так от роботодавця, напевно, хочеться, і уряд в цьому їм хоче якби допомогти, але це таке просте пояснення. Не слід забувати, що у нас триває процес європейської інтеграції, тому оновлення законодавства в усіх сферах суспільного життя і, зокрема, трудового законодавства, воно було би не зайвим у контексті європейської інтеграції. Але робити цей процес треба дуже і дуже виважено, щоб не наступити на права працівника. І, на мою думку, робити під час воєнного стану такі дуже соціально чутливі зміни дуже складно. Тому що це потребує як належного соціального діалогу, так і якнайширшого залучення експертної спільноти і проведення громадського обговорення. Тому, на мою думку, обґрунтуванню прийняттю такої масштабної реформи до сих пір немає. Це можна було зробити і пізніше, коли Україна закінчить війну або коли вона набуде членство в Європейському Союзі. Я підкреслю, що такі країни, як Польща та Болгарія, до сих пір мають в основі трудового законодавства кодекси, прийняті ще задовго до отримання членства у Європейському Союзі. Просто ці документи певним чином були модернізовані з урахуванням сучасних міжнародних трудових стандартів. Є і такий шлях розвитку і еволюції трудового законодавства.
Якщо читати те, що зараз пропонує Кабмін, зміни цьому кодексі, там вони прописують нібито новий механізм мінімальної зарплати. Це новий механізм чи це зростання доходів лише на формулі на папері? Що це взагалі?
Я з великим інтересом ставлюсь до ідеї зробити більш такий узгоджений і передбачуваний механізм зростання мінімальної зарплати. Є міжнародний стандарт, відповідно до якого заробітна плата мінімальна не повинна бути менше за половину середньої заробітної плати в країні. І цей стандарт відомий всім. І Україна, як країна-член Міжнародної організації праці, теж про цей стандарт добре знає, але питання, чому вона не впроваджує це у законодавство. Питань багато, пов'язані вони, відповіді пов'язані, зокрема, із станом бюджету і державних фінансів, платоспроможністю бізнесу і так далі. Тому я не думаю, що ця ідея, вона буде так легко впроваджена у нашу практику. Якщо це буде у законі, добре, і це підвищить шанси працівників на те, що мінімальна заробітна плата буде трошки менше відставати від середньої заробітної плати. Але це не означає, що держава буде одразу ініціювати зміну мінімальної заробітної плати, що зараз відбувається на підставі закону. І це не означає, що всі роботодавці будуть так вже безумовно і дисципліновано підвищувати рівень доходів працівників. Тому, на мою думку, ідея з більш чіткими гарантіями щодо підвищення мінімалки, вона на часі, але як вона буде запроваджена, залежить від багатьох факторів.
І не тільки від Трудового кодексу.
І не тільки від Трудового кодексу, а й ще від організованості сторони працівників. Наскільки профспілки виконують свої обов'язки, настільки і вдається, як правило, підвищити соціальні стандарти у країнах Європейського Союзу. Тому тут на працівниках, як на такому колективному суб'єкті, теж лежить відповідальність за те, в яких умовах вони будуть працювати завтра.
Ну і які профспілки мають можливості згідно з чинним законодавством? Тому що як цей трудовий договір, ми десь вище, трудовий кодекс вище з вами трошки вже зачепили, що по факту десь обмежує можливості профспілок.
Я вважаю, що права профспілок у проєкті Трудового кодексу України, вони дещо звужені. Найбільш показовим прикладом є гарантії на захист від звільнення. І ось у проєкті ТКУ немає норм про отримання попередньої згоди профспілки на звільнення пересічного члена профспілки. Зараз є підстави, коли роботодавець обов'язково повинен звернутися до профкому і отримати згоду або відмову у звільненні. І на період воєнного стану ці норми були звужені законом 2136. Фактично не діє ця попередня згода. Але в законі вона все одно залишається і дає надію, що в мирні часи працівники знову зможуть цією гарантією користуватися. На мою думку, це буде дуже різкою зміною у форматі відносин між роботодавцем і працівниками. Не приховаю того факту, що у багатьох країнах Європейського Союзу не настільки категорично виписані норми щодо отримання попередньої згоди профспілки на звільнення. Назву вам приклад країни Словенія, яка є за соціальними стандартами одна з передових у ЄС, і там теж говориться, що роботодавець повинен поінформувати профспілку про бажання звільнити працівника і потім проводить з нею консультації, але не повинен, скажімо так, приймати саме те рішення, яке скаже профспілка. Але є один нюанс.
Там прописано, якщо працівник не є членом професійної спілки, то роботодавець повинен звернутися до інших представницьких органів, яким є, скажімо, рада працівників або робоча рада. Часто так називається орган, який обирається працівниками для підтримання нормальних відносин із роботодавцем і вираження колективних інтересів працівників. Тому там, скажімо так, брак ось таких суворих гарантій, як попередня згода на звільнення члена профспілки, компенсується розвиненою архітектурою органів, які покликані захищати права працівників. Це і профспілки, і інші органи, такі як так звані Works Councils або робочі ради.
Але одночасно уряд обіцяє і ризикоорієнтовані перевірки для бізнесу. Що це означає? Як це можна розшифрувати?
На мою думку, цей принцип не потрібно абсолютизувати і розуміти його треба у певному контексті. Якщо уряд просто таким чином хоче зменшити свою відповідальність за стан дотримання трудового законодавства і, іншими словами, проводити менше перевірок, це одна історія. А якщо уряд хоче сфокусуватися на найбільш поширених категоріях порушень, які шкодять зайнятості, які призводять до недоотримання коштів соціальними фондами, я маю на увазі неоформлену зайнятість, це інша історія. Формально цей ризикорієнтований підхід, він діє у нас останнє десятиліття, ну, на рівні риторики, принаймні. Мене непокоїть дещо інше, що у нас оцей ризикорієнтований підхід, він поєднується із мораторіями на перевірки інспекторами праці недобросовісних роботодавців. Я не виключаю ситуацію, коли у Трудовому кодексі новому у нас будуть більш точно прописані повноваження інспекторів проводити перевірки і накладати штрафи, але з політичних міркувань, через бажання сподобатися бізнесу, уряд знову оголошуватиме оці невиважені мораторії на перевірки, і тоді страждатимуть, на мою думку, всі. Що би я хотів точно бачити у проєкті Трудового кодексу, це широкі можливості для проведення перевірок інспекторами, коли дійсно порушені права працівників. Профспілки повинні сприяти цьому процесу і брати участь у проведенні перевірок, коли вони цього прагнуть. І щоб штрафи були достатньо суворі і знеохочували роботодавців вчиняти такі цинічні порушення, як робота без жодного оформлення і трудового договору. Я за правову визначеність цьому.
А хоч щось корисного в цьому новому трудовому кодексі є?
Я вважаю, що проведена велика робота, і тому там є чимало положень, які можна охарактеризувати позитивно. Ну, головний позитив – це те, що ми останнє згадали, це норми щодо інспекцій праці. Зараз вони у трудовому законодавстві є, але дуже розпорошені, суперечливі, і вони часто не діють. Це одна річ. Друге, це те, що стосується, наприклад, певних атипових форм зайнятості. На мій погляд, там є досить непоганий розділ, який стосується так званої роботи за участю працівників тимчасових агентств зайнятості. Мова йде про такі речі, як аутсорсинг і аутстафінг, коли працівники виконують роботу на одному підприємстві, будучи в штаті іншої компанії. На мою думку, ці законодавчі новели можуть посприяти більш визначеному становищу працівників. І окрім того, мені здається, так, що там є позитивні новели щодо захисту працівників від дискримінації і, зокрема, мова йде про утвердження оплати рівної оплати за працю рівної цінності, зокрема, щоб не було гендерної і статевої дискримінації питання оплати праці. Але всі ці позитивні, вони знаходяться у дуже масивному документі, в якому мені, як кандидату юридичних наук, надзвичайно складно зорієнтуватися. Тому я був би дуже за, якби оці прогресивні новації, вони були розглянуті парламентом предметно, поступово, шляхом внесення змін до чинного Кодексу законів про працю. Як мінімум на час війни такий шлях еволюції, він би був більш таким позитивним і не призвів до зростання напруги між працівниками і роботодавцями.
Ну, це проект нового трудового кодексу, який напрацював Кабмін. Його все одно має затвердити Верховна Рада, і чи під час затвердження можуть бути зміни до цього проєкту?
Безумовно, прийняття таких документів, воно є комплексним питанням. Дуже часто документи такого рівня, які містять у назві слово «кодекс», вони розглядались навіть не в двох, а в трьох читаннях. Тобто у перервах між сесійними засіданнями парламентарі можуть вносити ті чи інші зміни, будуть проводитися засідання комітету профільного, це комітет з питань соціальної політики та прав ветеранів. І тому це буде процес розтягнутий у часі. Питання, а наскільки він буде демократичним? Наскільки всі ті люди, які стикаються з трудовим законодавством або мають інтерес до нього, вони зможуть взяти участь у фаховому обговоренні цього документу, який визначатиме долю працюючих людей, можливо, на десятиліття. Тому що попередній або нинішній, точніше, КЗПП діє вже понад 50 років. От чи готові ми зараз в умовах ракетних рашистських обстрілів, блекаутів, відсутності тепла прийняти якісний європейський кодекс, який визначатиме долю людини праці ще на 50 років? Чесно кажучи, у мене тут є деякі у цьому сумніви, що така величезна глобальна реформа може в цих обмежених умовах бути проведена безконфліктно і без напруги, і без підозр щодо того, що там заховані певні міни, на яких можуть підірватися працівники та їх представники.
Пане Віталію, спасибі вам. Що називається, будемо тримати руку на пульсі, спостерігати, як це все будуть обговорювати народні депутати. Нагадаю, з нами був кандидат юридичних наук, юрист громадської організації «Соціальний рух» Віталій Дудін. Пане Віталію, попри все, бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах. Виглядає, що нас чекає ще не раз предметна розмова про зміни Трудового кодексу. Спасибі, що були з нами. Бережіть себе.